Як підготуватись до НМТ? Як скласти НМТ на 180+? Як ефективно підготуватися? Як не дати хвилюванню зруйнувати результат навчання? Сьогодні на всі ці «як» існує безліч відповідей, але люди рідше звертають увагу на те, чому ця процедура стала мірилом заслуг кожного абітурієнта. Подумаємо про її важливість і розглянемо варіанти ефективних способів підготовки. Отож, що таке НМТ? Це національний мультипредметний тест. Обов'язковий іспит для всіх, хто планує здобути вищу освіту в Україні. Він став реалізацією онлайн-формату ЗНО з початком повномасштабного вторгнення, хоч повністю й не замінив цей іспит. Його очевидним недоліком є відсутність питань розгорнутого типу. НМТ складають одразу з кількох предметів. Для цього учень має прийти в пункт тестування з документами і запрошенням. Ця процедура знайома тим, хто проходив ЗНО. От тільки НМТ відбувається в онлайн форматі, а кількість учасників в одному місці значно менша, ніж це було в попередні роки. Отже, НМТ – це суто український продукт, який став успішним та ефективним розв'язанням проблеми, що потребувала негайного вирішення. Тому його можна назвати хоча б частково гідною заміною ЗНО. Чому освіта стала кращою із впровадженням ЗНО? Втілити ідею незалежного оцінювання у школах планували ще у 1993 році. Вона мала розв'язати такі проблеми, як нерівність прав на вступ у заклади вищої освіти, корупція на етапах вступу до ЗВО, закладів вищої освіти, та некоректне оцінювання знань випускників. Вперше учні офіційно склали ЗНО у 2006 році після пілотних тестувань з 2002 по 2005 роки. Тоді створили Український центр оцінювання якості освіти. Це підрозділ Міністерства освіти і науки України, який розробляє і проводить незалежні оцінювання. Його метою є розв'язання згаданих проблем та створення умов рівного доступу до вищої освіти. Тепер, досягнувши позначки у майже 20 років, ця реформа демонструє чудову прогресію. Ми маємо незалежне оцінювання, орган, який його контролює і запобігає порушенню прав доброчесності. Особливості вступних кампаній до впровадження ЗНО. Абітурієнти складали вступний іспит безпосередньо у ЗВО за правилами, які регулювались цими закладами. Результати іспитів визначала приймальна комісія. Кількість спроб для вступу була обмежена, бо ЗВО мав свої терміни проведення іспитів та прийняття на навчання. Багато закладів організовували платні підготовчі курси. Вони сформували суб'єктивну систему без зовнішнього централізованого регулювання вступних процесів.
Це означало, що для ЗВО існувала певна свобода, якою за численними свідченнями регулярно зловживали. Тож на 2024 рік ми засвідчуємо колосальну різницю і спостерігаємо, як оновлюється і прозорішає вступний процес. Ситуація стає цікавішою, бо він ще й мусить адаптуватися до реалій війни. Ця адаптація має конкретну назву. НМТ не лише про знання і рівень хард-підготовки. Цей іспит перевіряє не тільки те, як учень вміє відповідати на регламентовані запитання, а ще й деякі когнітивні здібності, здатність аналізувати та розмірковувати на їх основі. Окремою важливістю НМТ є сама його інтеграція в життя учня. Коли ми говоримо про іспит, то зосереджуємося на вивченому та компетенціях, але забуваємо про те, що підліток бере участь у чомусь важливому, в тому, що змінить його і дасть досвід. Ми забуваємо про цінність виклику. Якщо поглянути на НМТ з цього боку, то стане зрозумілим, на що звертати увагу в підготовці, крім самих знань. Адже щоб впоратися з цим завданням, треба попрацювати з психологічним станом, вмінням опановувати себе в моменти невпевненості, сумнівів чи навіть страху. Отож, як підготуватися до НМТ? Для зручної демонстрації поставимо собі декілька запитань. Перше, коли розпочинати підготовку до НМТ? Зазвичай учні починають готуватися за 9-12 місяців до тесту, щоб створити ґрунтовну базу та уникнути стресу через поспіх. Якщо починати підготовку у вересні, це оптимально, але навіть літо можна використати для неквапного старту. Проте це підсумоване твердження. Часто буває, що учень суттєво відстає від програми певного предмета. Тоді варто починати якомога раніше, щоб наздогнати пропущене. З чого розпочинати підготовку? З повторення матеріалу за попередні роки, опрацювання найбільших тем і створення чіткої стратегії навчання. Важливо виділити якийсь час для знань і поступово збільшувати навантаження. Основне правило – займатися регулярно, адже хаотичне навчання може призвести до плутанини та втрати ефективності. Що варто зробити учням, які почали готуватися пізніше рекомендованого терміну чи хвилюються через брак часу, щоб опанувати себе і вдало підготуватися? Спочатку треба пройти пробний тест, щоб визначити рівень готовності, слабкі місця і ті питання, які не викликають навіть асоціацій. Буває, звісно, що їх дуже багато, але справа тут не лише в кількості. Так розпізнаються теми, з яких варто почати, або які вкажуть напрямок хоча б для вивчення базової теорії, яку можна подолати за короткий час. Тут вкрай важливою є структура, бо без неї учень перейде до хаотичної, а отже неефективної підготовки. Йому слід збільшувати робоче навантаження поступово, адже тільки таке навчання приносить результат. З чітким розумінням сильних і слабких сторін він здобуде впевненість. Які додаткові ресурси слід використовувати для підготовки? Всю необхідну інформацію абітурієнти шукають на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Там Ви можете знайти посилання на демонстраційні варіанти тестів НМТ попередніх років, матеріали Всеукраїнської школи онлайн, відеоінструкції до тестів минулих років та онлайн-тестувальник з тематичними завданнями. Цей сайт є одним з головних порталів підготовки. Крім нього, є й інші популярні ресурси і способи, наприклад, для підготовки до частини з історії України створені серії відео та подкастів, а для англійської мови існує чи не найбільше онлайн-тренажерів та зібрано безліч матеріалів. Хоч якими б легкими і швидкими не були сучасні методи підготовки, проте не варто відмовлятися від традиційних, адже ефективністю вони поступаються не завжди. До них належить повторення за шкільними посібниками, заняття з репетиторами, відвідування групових курсів та підготовка у школі на уроках. Чи можна підготуватися до НМТ дистанційно? Беручи до уваги той факт, що більшість допоміжних ресурсів – це онлайн-тести, документи, різні подкасти та відео, тобто записи на електронних носіях, то стає очевидним, що підготуватись дистанційно можна. Ба більше, онлайн-матеріали практично більш ефективні, ніж підручники та посібники. Отже, готуватись дистанційно не лише можна, а варто спробувати. Більшість репетиторів в такому форматі й працює. Як ефективно підготуватись з репетитором? Відомо, що з метою додаткового заробітку вчителі пропонують індивідуальні послуги підготовки. Це звична практика, і її поява зумовлена недоліками навчальної програми. Чи винна у цьому школа, чи учень, чи сама освіта – тема іншої статті. Тут варто зупинитись на тому, що звинувачувати лише вчителів у перевантаженні, яке відчуває учень з наближенням іспиту, не є доцільно. Проте бувають випадки, коли робота з репетитором не приносить очікуваних результатів. Причини невдач бувають різними, а відповідальність, зрозуміло, лягає на вчителів. Перед батьками абітурієнтів постає складний, розлогий вибір, бо рекомендованих спеціалістів безліч. AP School. В AP School існує окремий напрям роботи з психологією учня. Школа є частиною центру підготовки і складання тестів з іноземних мов. Вчителі володіють релевантним досвідом у закріпленні навчальної програми, а крім того, застосовують сучасні методи підготовки, як психологічних налаштувань. Підтримуючи рівень міжнародного тестування, ці ж методи вони імплементують у підготовці до іспитів в Україні. Успішне НМТ. До НМТ потрібно підходити як до життєвого виклику. І це не переоцінювання, а очевидний висновок. Від цього тесту залежить майбутнє абітурієнта так само, як від знань, які мала б дати школа. Якщо знати історію створення незалежного оцінювання, розуміти його роль у системі і розвитку української освіти, тобто знати, чому його слід сприймати таким важливим, то недооцінити просто не вийде. І це провокує хвилювання, породжує страхи, які мають долати підлітки і без того налякані іншими проблемами, що турбують українців. Треба їм допомогти.